Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої вечірньої молитви розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Йоїла. Господь гримить перед своїм військом, бо його табір превеликий, бо сильний той, хто виконує його волю, бо великий день Господній і страшний вельми, хто може врятувати? Знаєте, зараз дуже багато пишуть і говорять про контрнаступ українських військ. Сперечаються різні експерти, коли він почався вже чи не почався. Росіяни теж думають, гадають, почався він, не почався, де він. Всі говорять про це. Всі в якомусь очікуванні. І відбуваються ці суперечки щодо цього. Але знаєте, що хочеться сказати цим людям? Марні ваші слова. Всім цим експертам пусті ваші балачки. Чому я так говорю? Не для того, щоб принизити цих людей. Я просто хочу сказати вам, ви робите тільки гірше. Чим більше говориться про ці речі, тим більше створюється напруження в нашому суспільстві. Бо всі питаються, де ж, коли і як. А натомість нам усім зараз потрібен спокій. Зараз нашому суспільству потрібно щось чи хтось, не знаю, як сказати правильно, що дозволить заспокоїти свої нерви. Тому що, і радше я так скажу, підготувати людей до цього. І от один з моментів, яким ми можемо себе заспокоїти, це є наша молитва. Молитва, в якій ми віддаємо нашу справу в руки Божі. Пророк Йоїл сьогодні про це нам говорить, що Господь гримить перед своїм військом. Тобто, якщо ми дійсно хочемо перемогти, нашим воєначальником має стати Господь. Тобто ми маємо дозволити Богові йти перед нами.
Вибрати нашу сторону, вибрати сторону України. Адже з того боку теж є люди, які моляться. І не треба мене засуджувати за це. Але молитва є. Кого Бог обирає, відповідь знову стоїть в цьому, відповідь знову знаходимо в цьому ж стиху. Той, хто виконує його волю, бо великий день Господній і справи вельми. Тобто Господь йде перед тим військом, яке виконує його волю. Ми багато говорили про те, яка воля Божа в цій війні. Воля Божа – це збереження людського життя. Чому допустив Бог цю війну? Та тому, що людина в своїй гордості і самозакоханості відкидає волю Божу. Господь Бог дозволяє, щоб кожна країна мала військо, щоб кожна країна могла захищатись. І все це Бог дозволяє тільки через те, що Він знає, що людина є гордою. Що людина, яка відкидає Бога, відкидає якраз Його волю, відкидає слова Божі, тобто слова про життя, про любов і повагу до ближнього свого, така людина стає самозакоханою безбожником, яка робить з себе Бога, і, відповідно, вона тоді починає всіх, хто довкола є нього, знищувати. Спершу це в рамках своєї сім'ї, потім в рамках своєї, своїх друзів, в межах своєї роботи, потім хоче добитися влади в межах міста, району, області, країни і цілого світу. Тобто той, хто відкидає волю Божу. І от сьогодні, в час, коли йде ця війна, нам треба приймати волю Божу. І ця воля Божа є в тому, щоб ми не стали як наші вороги. Воля Божа є в тому, щоб ми поцінували те, що є в нашій країні, щоб ми цю країну любили. Розумієте? Любили те, що є в нас. Любили наші, нашу природу, любили нашу мову, культуру. Щоб ми любили працювати для своєї країни. Дбати один про одного, щоб ми це любили. Така воля Божа. Тому Бог допустив цю війну, щоб ми полюбили самих себе. Поцінували, які ми великі.
Воля Божа є в цій війні, в тому, щоб ми, цінуючи себе, захищаючи себе, не знищували себе тим, що уподібнюємось до свого ворога. Знаєте, це насправді дуже складно є не уподібнитись до свого ворога. Але просто приведу простий приклад. Коли ми йдемо по вулиці, по, де немає асфальту, де по ґрунтовій дорозі після дощу. І ми бачимо, як там бігають якісь там тварини, грубо кажучи, собаки. Які ви, бездомні собаки, які є вимазані в болоті. І що ми робимо? Ми їх уникаємо. По одній простій причині. Ми їх боїмося, всяке може бути у цієї собаки. А по-друге, ми не хочемо стати такими, як вони, в болоті. Бути брудними, бути злими. Можливо, не до кінця коректне порівняння, але я хочу, щоб кожен з нас усвідомив, що війна нам показує людську суть. І наш обов'язок не судити свого ворога, але радше не бути як мій ворог. Бо коли я починаю засуджувати свого ворога, тоді починаю, я уподібнююсь до нього. Знаєте, в інтернеті дуже багато є всяких різних роликів про те, яке життя в Росії. Показується це життя самого такого, знаєте, дна. Розбиті міста, бездоріжжя, яка корупція. Але хочеться сказати одну річ. А ми бачимо свої розбиті міста, села, бездоріжжя, корупцію. Розумієте, ми, осуджуючи свого ворога, насправді дуже схожі на нього самі. Тому що не виправляємо те, що є в нас. Ви знаєте, багато мерів міст чи областей, губернаторів, які дбають не про благоустрій свого району, мається на увазі там, де він живе, а дійсно благоустрій міста. Причому дбають про благоустрій міста, села, району, області, не з вигодою тільки для себе, а з вигодою для всіх.
Знаєте, знаю е, одного такого мера, речі, про нього багато всі, хто знають, який перетворив місто на свій бізнес. Тобто всі, хто працюють в місті, мають працювати тільки із ним. Його дружина має свою транспортну е, компанію. І, відповідно, всі маршрути, такі маршрути, які дійсно є популярні, які приносять дохід, мали бути їй підпорядковані, цій фірмі, транспортній фірмі, фірмі дружини цього мера. Хто цього не хотів робити, починалися масові перевірки, починалося міняти дорогу, маршрути. А навіть якщо тоді людина відмовлялася продати свій маршрут, тоді ставився паралельний ще один маршрут на це місце. Розумієте? Тобто люди роблять все для того, щоб заради наживи. Не заради добра інших, а заради наживи. Це просто такий приклад, знаєте, для того, щоб, я ще раз кажу, війна показує всю людську ницість. І ми не повинні уподібнюватись до свого ворога. І от коли ми в своїх мозгах, в своєму житті, в своєму стилі спілкування, життя перестанемо уподібнюватись до свого ворога, Бог буде йти перед нашим військом. Коли наші військові не будуть такі, як наші вороги, що знущаються над полоненими, коли вбивають поранених, коли вбивають тих людей, які здаються в полон, коли над ними знущаються. Розумієте, не уподібнитись до свого ворога – це виконати волю Божу. І от коли ми говоримо про цей от весь контрнаступ, насправді, ми не повинні говорити і гадати, де він буде, які сили будуть задіяти. Ні, дорогі мої експерти, великі визначні військові аналітики, які сидять в себе в кімнатах, на диванах і, читаючи різні новини, починають роздумувати, а де ж це буде? Тим самим показуючи нашим ворогам, де дійсно буде цей наступ. Замість того, щоб оце все говорити, пора би змінити себе, вибрати сторону Бога.
Знаєте, я би рекомендував усім цим військовим блогерам зараз просто припинити давати різного роду оцінки. Дозволити офіційним каналам е- висвітлювати ці всі події. А іншим просто переключитися на щось інше. Є багато речей, про які варто говорити. Не треба нам дивитись на наших ворогів. Не треба висміювати їх. А треба стати і розвивати свою державу. І тому я закликаю отих всіх військових експертів, які зараз дуже багато говорять. Ну, військових експертів я не маю на увазі тих людей, які мають офіційний дозвіл від держави е, давати якусь аналітику. Я маю, тому і кажу, я би прошу їх всіх зараз переключитися на інше. Досить говорити про те, що не варто говорити. А щоб дійсно цей контрнаступ мав успіх, то почнімо дбати про свою державу. Досить пустих балачок, потрібно діяти. І діяти в тому значенні, що потрібно вже працювати на, на розвиток своєї країни. Не потрібно вже більше нічого. Дозвольте вже нашим військовим самим цю справу вирішити. А візьміться за фізичну працю. Шановні, країна не буде розвиватися тільки від того, що буде багато військ, аналітики. Потрібно діяти. Господь Бог іде перед військом тих, які дотримуються Його волі, які бережуть людське життя. Господь Бог іде перед тим військом, народ якого, цього війська, цієї країни, стає і говорить, і не говорить, перепрошую, а працює на розвиток своєї держави. Господь стоїть перед військом того народу, який виконує його волю, береже його слово, а його слово – це любити життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, <clears throat> як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу державу. Благослови і оздорови поранених, як цивільних, так і наших захисників. Благослови, захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх наших полонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, розкаялись в своїх злочинах, отримали відповідне покарання, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови і захорони нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра, в день свята зіслання Святого Духа, в день П'ятидесятниці, ми наш день розпочинаємо в дев'ятій годині Божественну літургію і тим самим розпочинаємо нашу молитовну варту. Я запрошую всіх взяти активну участь в цей день Божественної літургії. Не потрібно сидіти вдома в інтернеті, а потрібно прийти до храму, отримати оцю особливу ласку, Божу благодать, бути на літургії. Тож запрошую всіх завтра на Божественну літургію на дев'яту годину. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!